Пао, друзі, усім привіт! З вами ваш улюблений подкаст «Проста формула», подкаст про найтехнічний вид спорту Формула один, де ми робимо огляди гран-прі, висвітлюємо актуальні новини, вивчаємо історичні аспекти та розбираємо технічні деталі цього виду спорту. І з вами, як завжди, ваші незмінні ведучі Артем.
І Денис.
І сьогодні у нас ще нема гран-прі, і ми вирішили такий зробити екстра випуск, бо п'ятниця, ну вам ж треба щось дивитись, по практиці ви навряд чи вранці ставали дивитись. І от таке питання. <clears throat> Значить, чи задумались ви, е- як взагалі будуються траси для Формули один? От і ми з Денисом задумались. Прикиньте, ми не знали, ми навіть чомусь ні разу не піднімали це питання, а як проєктуються взагалі ці траси. І тому вирішили розібратись трошки в цьому питанню і донести коротко, лаконічно, по суті, для вас е, у нашій рубриці «Всередині формули», щоб, як завжди, можна було скинути комусь, хто взагалі не розбирається в Формулі один, і він такий: о, клас, я дізнався, як будується траса в Формулі один. Е, як на мене, то прям кайфово. Що скажеш, Денис?
Е, Мені насправді дуже сподобалась тема. Я, чесно, коли шукав інформацію, е, ну, я прям поринув е, у новий світ. Знаєш, типу, по-перше, дуже багато про будівництво. Е, Я, чесно, здивувався, хто, хто, коротше, ініціює взагалі це будівництво траси, бо я, чесно кажучи, думав, що, ну, мабуть, типу, якась асоціація, типу, Формули один або ФІА там просить у когось, щоб побудували трасу.
Угу.
Так ні, ніфіга, воно так не працює, а працює взагалі по-інакшому. І це для мене був, типу, такий, знаєш, вау, прикольно.
І, і зараз розкажемо, як воно працює, правильно?
Да, да.
Ну то пристібаємось і полетіли. Ну що, мабуть, в першу чергу варто сказати про те, що це жесть, який складний і заплутаний процес, <laughs> тому що побудувати трасу — це дуже багато аналогій проводиться, як написати симфонію, тому що тобі треба поєднати дуже багато елементів в одному. І під дуже багатьма елементами в одному я маю на увазі те, що треба врахувати в першу чергу рельєф, ландшафт, де ми будемо будувати цю трасу, потім врахувати, як зробити її цікавою. І, до речі, на цьому аспекті дуже багато виникало питань <laughs> завжди, тому що ми самі навіть з вами іноді дивимось, що там є траси не суперцікаві. От, наприклад, Абу-Дабі, да? Ми там її вважаємо не суперцікавою як закінчення сезону, бо, ну, так припадає. Хоча сама технологічно, по суті, траса, вже прочитавши цю інформацію, вона офігеть яка цікава. От. І тому дуже багато факторів впливає на те, як все ж таки побудувати, ну, оцю, скажімо так, ідеальну симфонію, ідеальну трасу, таку, щоб нас, щоб нас як глядачів задовольняла, щоб задовольняла вболівальників, які туди приїжджають, щоб задовольняла безпеку і ще задовольнува, задоволь... аж запутався, задовольнила і самих гонщиків на ній їздити, да? Тобто, щоб їм сам...
Вболівальників не забувай.
Да, да, я ж кажу от про них, і, і щоб гонщикам було цікаво на ній їздити, тому що по факту вони... Першо, для них першочергово це умовно все робиться. Да? Тобто, окрім того, що, звісно, ми там маємо заробити грошей на цьому, але першими там, хто проходять ці всі тести, це гонщики.
Е, ну що ж, тоді я вважаю, що треба розпочати взагалі, хто ж все ж таки робить оцей перший крок для побудування е, траси. Е, першим кроком у створенні гоночної траси є розробка взагалі концепція, яка часто ініціюється власником землі або взагалі інвестором. Тобто це насправді може бути взагалі не людина з автоспорту, це може бути умовно, уявіть, власник ранчо, який подивився на свою ділянку і такий: вау, клас, а отут буде, я вважаю, офігенно між двома коровниками проходить траса для Формули один. Ну, це я досить умовно там кажу.
Ну, да, да, да.
Але по факту, типу, всей, весь цей процес може почати людина, взагалі будь-хто, умовно, якщо в тебе є ділянка землі, або в тебе є гроші на цю там ділянку землі, якщо ти розумієш, що подальше будівництво на цьому місці буде цікаве. Бо зрозуміло, що далі з цього всього випливає дуже багато питань, наскільки це місце зручне, наскільки зручно буде добиратися сюди людям. Тобто вже умовно відпрацьовуються, знаєте, якісь там банальні речі саме в бізнес-проекті. Чи заробить це там місце умовно гроші. В подальшому вже починає вирішуватись насправді, для якого виду автогонок це буде відбуватися, бо від цього теж насправді в подальшому дуже багато чого залежить в форматі самого будівництва. Але на етапі, як Артем сказав, самого створення ідеї дуже-дуже-дуже надважливою буде історія топографії саме цього місця. Чи є там холми, чи це рівнина, бо в подальшому це буде один із самих перших і самих великих етапів будівництва. Тобто перед тим, звісно, як це дійде до будівництва, робляться, скажімо так, умовно ескізи самої траси, як це буде виглядати, і вже потім після цього там відбуваються симуляції різні. Це якщо так умовно коротко, ми зараз про все більш детально поговоримо. Далі відбуваються вже симуляції, саме її заганяють через там спеціальні програми в симулятори, потім її обкатують в симуляторах, і аж тільки після цього починається весь етап будівництва, проект, ну, проєктування самого будівництва, і пішло-поїхало.
Да. Е, ти насправді сказав про те, що може бути хто, я згадав, що є, нещодавно була інформація, ти, мабуть, бачив, є фотка, і є реальний трек, десь він, де ж він знаходиться. Його, коротше, якийсь магнат побудував для себе, і навіть тут чи він на Фуджі знаходиться, чи десь там, що він прям, ну, аж десь в горах. І що на ньому, типу, <laughs> він хоче, щоб провели там, ну, поприїжджали гонщики і теж покатались. От, ну, коротше, да, це до того, що в цілому будь-хто може, маючи великі гроші, велику ділянку, вирішити побудувати собі трек. І насправді це трошки чіпляє історію е, траси в Остіні, бо вона таким чином насправді і була спроєктована, був е, власник е, ділянки там, і Він вирішив, що, ну, коротше, хоче там зробити трек. І насправді, мабуть, треба сказати про головну людину, да, яка займається цим всім вже багато років, це Герман Тільке. Е, да, він по факту є тою людиною, яка зробила або спроектувала, або перепроектувала понад двадцять п'ять різних трас Формули один. І це насправді е, як і плюс, так і мінус, тому що е, навіть я читав, що є в Фейсбуці група, що типу тільки аут, бо вважа, ну, дуже багато критики лється на, в його сторону, що там деякі треки є нецікавими, де й ми і самі з вами насправді це знаємо, але він е, дуже багато пояснював в своїх інтерв'ю про те, що розумієте, що я маю зробити з урахуванням усіх нюансів, які присутні у ФІА, які присутні у тому, як будуються треки. І це мається на увазі і безпека, і комунікація, і інженерія. І тут, ну, іноді ми впираємось, що не всі траси можна побудувати як спа. Да? Ну, типу, такі класні, такі видовищні, такі цікаві, з такими, ну, просто неможливо. От, але е, насправді те, що там він робив з, з деякими треками, те, як перебудовував, воно насправді має свій вплив. І тому ми з вами іноді маємо там супер яскраві траси, да? А іноді маємо більш посередні, але це не через те, що людина там провтикалась, а просто через те, що та, в тому місці неможливо зробити там по-інакшому. Хоча нам здається, що можна зробити по-інакшому. Да? Наприклад, Кота, вона є дуже... Чому вона дуже класний приклад? Тому що це трек побудований на пустій ділянці, який має в собі... Це Франкенштейн, по факту. Ми неодноразово говорили про цю трасу, коли там Аркіпедії розповідали, що вона створена з куска Японії, куска Сільверстоуна, куска Турції, типу, і все це поєднується в цій трасі, тому що там у нього була можливість реалізувати повністю з нуля. От.
Ну і Артем дуже правильно зачепив те, що насправді будь-який трек, який будується, він має пройти обов'язкову сертифікацію ФІА для будь-яких гонок, умовно, які підпорядковуються, вони мають видати повну ліцензію, а для цього, а для того, щоб отримати умовно цю ліцензію, зрозуміло, що вони мають умовно продемонструвати цей макет траси зі всіма безпеч... ну, зонами безпеки, зі всіма, як правильно будуть, які загородження будуть стояти, де будуть сидіти глядачі, скільки їх буде сидіти. І ось ця насправді частина роботи, вона така достатньо теж значна, щоб умовно закрити, знаєте, оці всі питання безпекові з приводу і пілотів, і глядачів, і так далі.
Да, і насправді, щодо ще ландшафту, то тут дуже важливий момент, що є багато там ландшафтних нюансів, які насправді можуть бути круто інтегровані в, в дизайн траси. Да? Ми знаємо...
Якщо, якщо ми згадаємо ту ж саму СПА, оцей е, підйом Оруж, це візитівка, як на мене, цієї траси, і вона офігенно туди вписалася.
Да, да, є СПА, є Мельбурн, Мельбурн Альберт Парк, де все по факту навколо здоров'яного парку, є в Канаді, де навколо озера. І от такі моменти, вони тільки додають цікавості траси, і воно ж ще ж і впливає безпосередньо на е, саму гонку. І що саме цікаве, що коли е, Коли починається будова траси, ну, її моделювання, воно починається насправді з того, що спочатку розташовують е, якісь будівлі, якщо вони там взагалі є. Да? Тобто, наприклад, інтегрують трасу як Китай, нещодавно, да, не так давно, де ми бачили цей здоровенний просто, я не знаю, що це, вишки. Е, ми бачили Бахрейн, ця зона огляду, ми бачимо той самий Кота, де є ця вишка, і все воно починає обігріватись навколо цього. А потім Лас-Вегас, да.
Лас-Вегас, куля.
Ну, Лас-Вегас це, типу, гонить, вулична траса, у них там, да, інша специфіка.
Міська. Але все одно.
І, а потім починають будуватися, насправді, зони оглядові, де будуть знаходитись глядачі, оці всі грандстенди, яких ми знаємо. Тобто, насправді, першочергово йде планування, як буде розташовано оце все. Ну, і туди включається, звісно ж, пітлейн, гаражі, де буде медичні установи. От, і, ну, і далі вже пішли бар'єри, і от там всередині ми знаємо, що у нас має бути там отут трек, і ми навколо нього починаємо обростати умовно м'язами. Ну і, звісно, є типу регламент з приводу того, що трек, само собою, має зобов'язаний бути мініма... ну, для Формули один мінімальною довжиною три і п'ять кілометрів і максимальною довжиною вісім кілометрів. І навіть там є внегласний розподіл е, по поворотам, типу, що там умовно тридцять відсотків е, повільних поворотів, тридцять середніх, сорок швидкісних, але він, типу, не є прямо офіційним. Але його там іноді намагаються дотримуватись при тому, як, як будують трек.
Е, ну, і з приводу нас...
І ще важливий, ще важливий аспект з приводу будування траси, що це кут поперечного нахилу, він у них має бути до десяти градусів, що дає, звісно, додаткове навантаження і додаткову цікавість для гонщиків, і на поворотах воно має... Це десь до десяти градусів на поворотах, і на прямих має бути на один-три градуса від, від, на прямих.
Угу.
І це для того, що створено, щоб відводити само собою воду.
Да, от, до речі, про це я хотів би поговорити, що е, надважливо ще перед тим, як починається взагалі забудова, е, по-перше, все, що там будується, будується е, над технологічними історіями, е, в них усіх використовуються джі пі ес-трекери, е, тобто кожна точечка прямо знаходиться, має знаходитись на своєму місці, отак як умовно воно в автокаді там було б набудоване, намальоване, ось саме так воно і переноситься за допомогою спеціальних автомобілів.
Угу.
Е, Плюс при цьому, коли починається будування всього е, умовно комплексу, перше, про що, ну, по-перше, знімається там верхній е, прошарок ґрунту, <clears throat> будується, готується фундамент, і друге, над чим супер важливо працювати, це саме е, система дренажна. Бо, як ми знаємо з вами, е, бувають у нас на треках місця, де, наприклад, скупчується вода, і на сьогоднішній момент цьому виділяється неймовірна, насправді, увага для того, щоб ця вода взагалі намагалася не затримуватися на трекові. Е, я не пам'ятаю, на якому із треків є така історія, що ця дренажна вода, е, яка потрапляє, вона десь під треком переробляється, проводиться через фільтри, і потім її, типу, безкоштовно можуть пити глядачі на самому Гран-прі. Чесно, не пам'ятаю, на якому саме.
Ого, це круто.
Так. Е, Це, в принципі, да.
І ще додам до, до, до дренажної системи, що насправді вони не там будують прям цілу систему каналізації, систему труб, які будуть відводити воду, прям щоб вона, не дай Бог, там не застоялась, не піднялась. Вони будують прям цілу екосистему по факту під, е, під треком.
Е, І дуже цікава історія з приводу самого асфальту, як його кладуть, бо насправді теж я думав, що ну блін, що там покласти той асфальт? По-перше, там використовується спеціальний е, матеріал, е, яким кладуть асфальт.
Угу. Да.
Він, е, чесно, не згадаю, у мене десь він був.
Я можу сказати, це, це бітум найкращої якості, це спеціальна суміш граніту і це полімерні домішки для того, щоб збільшити щеплення.
Да. Да, а сама цікава історія в сенсі укладки, бо ну я думав, що ну як, ну накидали, як от у нас умовно там в Києві десь асфальту, його вкатали і все.
Да.
Як з'ясувалося, насправді ні. Є спеціальна система з оцими катками, воно називається гаряче вкатування, умовно.
Mm.
Тобто, коли кладеться асфальт, якщо це досить широка ділянка, то їдуть насправді одночасно два катки, і задача їх умовно одним разом прокотити повністю весь трек, щоб не було моменту, що десь умовно застиг асфальт, вони поклали інший і ну, умовно утворилося оцей або поребрик, або стики.
Угу.
Тобто, якщо насправді придивитися умовно до траси, то вона не має між собою стиків. Тобто це одна гладка поверхня. І оце мене теж насправді здивувало, бо я думав, ну блін, ну що там класти той асфальт, взяли, кинули з лопати, трошки покрутили цими каточками і готово. Але ні, дуже складно насправді.
А ти, ти бачив, скільки треба шарів, скільки вони шарів вкладають асфальту?
Якщо чесно, ні.
Мінімум шість шарів. І загальна глибина від сорока п'ятдесяти до шістдесяти сантиметрів.
Ну там просто там є основна підкладка, умовно, вона достатньо там велика, вона робиться сантиметрів тридцять-сорок, умовно, а оці маленькі це вже от саме наслоювання до нового нормального асфальту, скажімо так. Бо е, в самому низу у нас все одно лежить там щебінь, каміння, пісок, те саме, що ми знову ж, отут все, що ми бачимо з вами на дорогах міського користування, отут те саме буде у нас і з треком, насправді, просто вже зверху інша подушка.
Ну, звісно, да. Так. Е, так, і, звісно, дуже велику увагу, само собою, приділяють безпеці. Е, частково, ну, як Денис сказав, це дренажні системи, е, потім по треку розкидані усюди точки, які можуть сповіщати, насправді я цього не знав, сповіщати про вильоти, аварії, ще до того, як ми це побачимо десь на камерах. Вони можуть сповіщати навіть про систему, ну, цю, якщо щось вогне запалилося, коротше. І е, тут теж важливий момент, що інженерам і дизайн, і архітекторам треба продумати, де будуть граві... ці гравійні пастки, де буде асфальт знаходитись. Тобто оці всі моменти, вони мають бути забезпечені, тому що, ну, ми, ви самі розумієте, що ми там, це Формула один, це дуже неймовірно високі швидкості, і тут не можна допустити того моменту, що десь провтикають там зробити гравійну пастку або якусь безпекову історію, і ну, це може закінчитись загибелю пілота. І тому ми з вами зараз бачимо на усіх швидкісних поворотах, де, не дай Боже, щось може піти не так. Яскравий приклад дві тисячі двадцять перший рік, ну, Жоу там, там сітка його спасла по факту.
Джоу.
Макс і Льюіс, якщо б там не було гравію, по якому Макс катився, то він би там, ну, скоріш за все, міг би розбитись, тому що це було там п'ятдесят джі було.
Угу. сто відсотків.
І тому дуже важливий аспект приділяють саме розташуванню цим усіх моментів для того, щоб е, ми могли, ну, коротше, для того, щоб була максимальна безпека. І отут, я, що для мене було цікаво, це дізнатись про ці бар'єри.
От, до речі, да.
Да, давай, скажи про них.
Е, Їх насправді е, існує чотири штуки. Е, У нас бувають бетонні бар'єри, зрозуміло, що вони не виставляються там умовно прямо по периметру, вони ставляться ближче до глядача, щоб уже умовно загасити ту хвилю удара, яка там відбувалась в боліді. Потім бар'єри Safer. Це якраз оці бар'єри, якщо ви бачили аварію Грожана, коли він загорівся, оце якраз ці бар'єри Safer, вони умовно, це, скажи мені, така пом'якшена, умовно, пом'якшені бар'єри, які в себе абсорбують удар. Тобто вони не жорсткі, вони достатньо рухомі, і через це весь удар умовно тушиться в них.
Угу.
Потім всім нам відомі шинні бар'єри. Ми, я думаю, бачили їх на картингах і дуже багато де. І також пластикові бар'єри. Частіше усього це якісь пластикові аля умовно бочки, в яких може бути вода, в них може бути позаду пісок, наприклад, теж для погашення оцих всіх таких сильних ударів.
Да, і ці сейфер-бар'єри, вони е, називаються TecPro, наскільки я розумію, це компанія, яка їх виготовляє. Я навіть дивився фотографії, я спробую знайти, щоб вам закріпити. Вони, коротше, всередині, там якийсь дикий просто состав, тому що там щось, воно як, як е, цей, як торт. Коротше, воно так, так виглядає всередині, а там, я так розумію, може резина, може губка, ну, коротше, щось отаке, що от насправді абсорбує в себе всю енергію. І, як бачили, вони ж стоять всі з, ну, скопом, тобто всі разом, для того, щоб удар в одну точку розсіювався по всьому бар'єру, по всьому периметру цієї огорожі. От, і да, да, все.
Ну що ж, після того, коли насправді вже повністю у нас вся безпека готова, вже насправді починають будувати саме трек. І тут би я б, мабуть, перейшов до самих поворотів, які типи поворотів у нас використовуються, їх насправді там теж не супер багато. Я думаю, всі ми знаємо, що таке шпилька, да? Тобто шпилька – це повороти у нас на сто вісімдесят градусів. Умовно, цікавість, оптимальна техніка проходження шпильки зазвичай включає максимально пізнє гальмування, вихід на класну траєкторію, да, і далі вже обгони. Це, от, наприклад, нам дуже крутий приклад був якраз в Китаї після зони Д Р С. Оце прям у нас гарна-гарна така чітка шпилька. Потім у нас є з вами ески.
Е, Вони бувають різної форми, як самої букви S, е, бувають більш такі жорсткі, як буквою Z англійською, е, і в ній вже тут своя історія, те, що тобі важливо умовно зайти в перший поворіт, бо далі в тебе йде каскад поворотів, який буде умовно там тобі або допомагати класно пройти його, або заруїнити повністю весь прохід. Потім у нас є з вами шикани. Шикани – це такі навмисно, знову ж таки, спроєктовані різні повороти, да, вони, змінюючи свої направлення, вони часто гострокутні, ліві, потім праві повороти, тобто таке щось схоже на ески, але трошки іншої форми. Ми спробуємо вам познаходити, позакидувати. Потім у нас є повороти постійно зменшуваного або збільшуваного радіусу. Тобто це поворот, який, наприклад, знову ж таки повертаємося до Китаю, до нашої неймовірної улітки. Оце якраз саме ті повороти, коли він на початку йде достатньо начебто об'ємний, а потім до кінця повороту він зменшує свій радіус. Да? Тобто такого формату у нас повороти. І вони бувають, ну, умовно, два види. Або вони збільшують свій радіус від повороту, або навпаки він закручується ще більше всередину. Потім у нас є подвійні апексні повороти, тобто це умовно два з'єднаних повороти з, саме з апексами. Вони у нас бувають, наприклад, ми можемо згадати з вами Австралію, ту саму, там де у нас є він знову ж таки S-образний, плюс з подвійним апексом. Це той момент, коли тобі, скоріш за всього, буде треба виходити все ж таки на той апекс. Потім у нас є карусельні повороти. Карусельні повороти, ви розумієте, що вони умовно мають повторювати форму каруселі, як такі. Знову повертаємося до того ж Китаю, да? Тобто це достатньо схожий, коли в тебе постійно йде вкручування, або е, насправді у нас є схожий поворот в Монако. Той самий, коли ми з вами е, повертаємо, боже, забувся там, де оця пальмочка.
Пальма.
Пальма, да, так і називається. Е, і також у нас є штопорні повороти. Е, це знаковий тип повороту, який, по суті, є шиканою, поєднаною зі значним перепадом саме висот. Тобто до цього ще додаються висоти. Ну і звичайно, що ми не забуваємо з вами, що в поєднанні з цими поворотами плюс з градієнтом самої траси ми отримуємо умовно там з вами цікаву трасу.
Е, да, і от як ти правильно сказав, сказав там про Apex, я згадав ще про важливий момент, який будується також, які враховуються при будівництві, це керби, да, тобто це такі бордюри, можна сказати, це так, які у нас там біло-червоного кольору знаходяться, по яким ми потім Apex, до речі, вимірюємо також. І оці бордюри, по факту, вони мають там висоту від двох з половиною до п'яти сантиметрів і спеціальний нахил. Звісно, це залежить від траси до траси, від ділянки до ділянки. Але вони розраховані таким чином і створені математичною формулою для того, щоб стримувати, по-перше, пілотів від постійного зрізання поворотів. Ми бачили, да, що іноді, коли там Ти хочеш зрізати, заїжджаєш на нього, у тебе болід може аж під, підстрибнути. От, потім у тебе є, через нього передається вібрація на шасі, що також вплине на болід. Ну і переходячи насправді до, мабуть, дуже цікавого питання, це фінансовий аспект, скільки ж коштує побудувати трасу, яку, яка стане потім трасою в календарі Формули один. Насправді цифри від траси до траси дуже різняться, але це в цілому понад триста мільйонів доларів. Але тут важливий аспект, що в ці гроші входить тільки фаза будівництва. Ну, тобто момент, коли ми побудували там увесь трек. Але ми маємо розуміти, що у нас ще є витрати на технічне обслуговування, що у нас є операційні витрати і що у нас є маркетинг і просування цього треку. Наприклад, якщо взяти трек той же самий Circuit of the Americas в Остіні, він обійшовся в чотириста мільйонів доларів. І що цікаво, що в ньому брали участь інвестиції, як я вже говорив, і плюс держава також посприяла і підтримала будову цього треку. А, а є, наприклад, такий е, варіант, як Яс Маріна в Абу-Дабі, і вона <laughs> обійшлась в один мільярд доларів. Да, ну, ви бачили, наскільки гарно побудований цей трек в плані споруд, яхт, які там знаходяться і тому подібне. І тому він обійшовся дуже-дуже дорого, на відміну від тої самої Кота, по факту це просто, да, на, як я і казав, на рівнині побудований е, трек. От, тому, да.
Там ще, вибачаюсь, переб'ю тебе, були в минулому році, якщо я не помиляюся, рендери в Катарі, вони ще один трек хотіли побудувати. Але там просто космос, там, де край треку проходить прямо над водою, типу, добудовувати вони хочуть трек, типу, щоб вони прям над водою проїжджали.
Угу.
Ну, коротше, але я думаю, що там, ну, ну, в Катарі можуть це вже ж зробити, в них є на це кошти, але там проект, ну, тупо космічний якийсь апарат.
Траси на вулиці, вони, як по факту, не будуються. Тут приходить держава, або до держави приходить ФІА, якщо хочуть в цій, в цій країні проводити, і вони обговорюють, чи можна це зробити в місті, і потім вже той самий архітектор, але він, типу, робить це в межах траси.
Угу.
І от, ну, понятно, Монако він не будував, тому що Монако давним-давно побудовано, але е, цікавий аспект. На Монако треба тридцять три дні на монтаж, треба дев'ятсот тонн обладнання і сорок п'ять кілометрів бар'єрів. І потім ще сімнадцять днів на демонтаж. А Сінгапур?
Тобто місто встає, в принципі, на два місяці.
Да, да. А Сінгапур, е, у нього тисяча шістсот прожекторів виставляється. Освітлення в чотири рази яскравіше за стадіони, сто вісім тисяч чотириста двадцять три метри кабелів і резервні генератори потужності, щоб трек, не дай Бог, не потух.
Офігеть.
Прикинь. Да, тобто у кожної траси по факту є свій виклик, да, ті, що траси побудовані з нуля, вони автономні, да, вони м, витрачають ці гроші по більшій мірі на те, що їх треба обслуговувати, коли там нічого нема. А траси м, в місті, вони, типу, більш практичні по факту, але це, ну, це, скажімо так, заморожує трафік, заморожує життя, і, ну, там ведуться роботи по факту кожен рік.
Да.
От.
Ну, у мене та в цілому все.
Ну і в мене все виходить.
Клас. Сподіваємось, друзі, ми змогли вам розказати трошки привідкрити занавісу про те, як будуються траси у Формулі один, і що наступний раз, коли ви будете дивитись Формулу і думати, що ех, цей архітектор побудував незручну трасу, ви будете знати, ні, він побудував, тому що там, мабуть, треба було розташувати так стаді... Ой, ці грандстенди, так медичні ці центри, так дренажі. Ну, коротше, тепер ви трошки вже про це знаєте. От, тому обов'язково напишіть нам коментарів прямо зараз, лайкосів накидайте, підтримайте нас за нашу роботу і за роботу архітекторів, які створюють трасу Формули один.
Да, ну що ж, на цьому місці ставимо кнопочку підписатися, кнопочку лайку, кнопочку дзвіночку і всім па-па!